Стригти. Вітер сильний. Оці дзвоники, суцвіття, які залишилися після оцих, оцього дзвоника, ось, оцього такого великого. Вичитала в інтернеті, що можна, дивилася відео, що можна оце обрізати, оце отак акуратненько оце обрізати. Ой, лівою рукою я, я не вмію лівою рукою. Ой, я правша. О, ось так. Ось так отут. Ось, отак. То вони будуть цвісти другий раз. От хочу подивитися, бо вони дуже гарні. І вони цвітуть, правда, недовго, але мені вони так сподобалися. Оце більше метра оце така деревина стоїть. І представляєте, вона вся була у цих дзвониках. Це ж було дуже гарно. І дзвоники ж такі великі, ось такі дебелі. Це вже останні. Ну, тут, правда, ще є, може, ще буде цвісти щось. Ну і покажу заодно, у мене розцвів мій клематис. Ой, як же ще називає? Жгучий на російській мові. А на українській не подивилась. Треба було подивитись в інтернеті, як буде на українській мові. Розцвів. Гарний такий. А, ще хотіла показати модрину. Я ніколи не помічала оце пацьорочка оце в неї. Прям, о, ось, бачите, оцей букетик вона розпустила свою голочок, а там пацьорочка усередині така. Вона така гарнюнька, я колись якось не, не... Вона не привертала уваги у мене, ця пацьорочка. А це я оце стрижу дзвоники, подивилася, боже, яка вона гарнюнька. Наче око у кожного цього букетика, наче маленьке очко. Така гарнюня. Це японська. У мене була європейська, в неї були більші оці голочки. А це японська. Я взяла японську. Може, ця виживе, бо ті дві європейські я брала, вони у мене літо не переживають. У нас дуже спекотно влітку. Ця, може, переживе, вже деревій треба стригти. Ну, поки все.